Привіт всім з Італії! Я починаю свій новий влог з міста Пескара. Сьогодні ми побачимо з вами найвідоміші принади цього малесенького і маловідомого італійського міста, яке все-таки варто знати. Бажаю вам приємного перегляду, дякую, що ви зі мною, і дякую за підтримку такого маленького тревел-блогера, як я. Погнали!
Buongiorno, восьма нуль сьома, я прокинулася за хвилину до будильника, його на восьму ставила, вже оце зібралася за вісім хвилин, збираюся на сніданок. Хочу поснідати, потім повернутися в номер, вже робити мейк і йти в місто. Маю надію, сьогодні буде краща погода. Щодо ночі, я одразу якби даю відгуки на готель, розповідаючи про ніч. Як виявилося, біля готелю дискотека, причому не просто дискотека, а якась мега-дискотека. Тобто десь до першої ночі дуже голосно лунала музика, а вікна тут такого плану, що вони взагалі наче, наче без вікон. Тому в мене не було що вуха там покласти. Я оце до першої ночі не могла заснути, поки там танцювали. Музика, до речі, класна. Я така лежу, думаю, оце б я на таку дискотеку пішла, але спати <laughs> важкувато. Але потім після першої <laughs> я вже заснула. Ну, що треба знати про готель? Дивитися не тільки локацію, а що й поряд. Бо я, оце ж музика лунала, я відкрила Google карти і побачила, що дискотека. Вона не в сусідньому будинку, але навіть за декілька кварталів її дуже-дуже чутно, тому що це велике таке приміщення, велика дискотека. Добре, погнали їсти. Цибулька любить дуже це слово і знає це слово, і їсти, тому вперед.
Давайте подивимося, що можна з'їсти на сніданок в готелі Salus в місті Пескара. Тут є випічка, круасани, хлібчик, фокачча, нутелла, джемики, йогурти, плавлений сирочок, яйця варені та скрембл, трошки овочів, чайний куточок з медом, лимончиком, водичка, соки. Я не сказала б, що тут шалений вибір всього на сніданок, але зіронькою цього сніданку є та сама випічка, яку готує пані. Це домашні пироги, і пані до мене вийшла, ми познайомилися, і її пироги просто неймовірні. Наче й небагато всього, а ось що зібрала на сніданок. Вибрала і йогурт, і круасанчик поклала, і яйця мої улюблені, і навпроти був чай, я і на чай дивилася, але замовила у пані каву. Вона, ну, входить теж до сніданку, у вартість вже входить. Мене запитали, що я хочу пити, я сказала капучино, граці, сеньора.
І отак я чудово, шикарно снідала в цьому готелі. За сніданок ставлю десять з десяти. Все смачно, а пироги – це взагалі нереально смачно. Я сьогодні скуштувала такий кремовий пиріг, а завтра буду пробувати інші. Ось чому я вибрала цей готель. У відгуках всі хвалили пироги.
А я вже поснідала, зібралась і хочу піти на найвідоміший міст Пескари і почати свій день суботній з цього. Мені подобається оця недопита пляшка рожевого вина. <laughs> Дуже так розслаблений вайб такий у міста. Сніданок мені сподобався, дуже такі привітні люди, видно, що люблять поговорити. Вийшла жінка, яка ті пироги готувала, питала, чи смачно. Місто собак. Я вам кажу, тут дуже багато собачок. І мені сніданок зайшов. Ще завтра буде можливість скуштувати інші пироги від тієї пані. Сьогодні дощику, може, й не буде, я зібралася. Е, зібралася, щоб гуляти весь день сьогодні Пескарою. А що мені тут ще робити? Я хочу... Тут, до речі, ж аеропорт, і літають отак літаки постійно. Це ми відволік... відволікаємося. Рекламна пауза на візейрівський літак. Я хочу сьогодні, може, тут, в такому пляжному місці, купити собі купальник, якщо вийде. Бо вчора на вітринах дуже гарні позиції були, таких в Албанії точно нема. Тому можна буде сказати, що поїздка в мене дуже дівоча, чому б і ні. От схоже на Дуриський пляж, але зовсім не таке. Якось краще. Місто собак. Я вийшла ж оце зранку, всі гуляють з песиками. І песики такі гарні. Я люблю тваринок. Сумую вже за цибулькою, сумую, де й не дуже. А тут у мене ж одразу поруч міст. Тому ми зараз будемо гуляти там. Він велопішохідний. Місто собак, а також спортивних людей. Дуже багато людей вже на ранковій пробіжці. А ввечері я вчора гуляла, то й на вечірній пробіжці теж були люди. Цей міст, він, ну, просто дуже популярний тут. І <laughs> от в Пескару приїжджають подивитися цей міст. Мені, звісно, після моста Кличка, може, всі мости і не такі будуть, але <laughs> ну, подивимося. Перед мостом отакий фонтан. Фонтани, як бачимо, тут в Італії діючі, на відміну від Іспанії, де в Барселоні я бачила, що всі фонтани вимкнені через е, економію води. Тут якийсь пам'ятник комусь святому, бо там німб на голові. І міст розділено на зону пішохідну і вело, для велосипедів. Вітер буде, ой, не знаю, чи вдасться щось там вам почути, або буду голосом отак, або вже щось зверху наговорю, коли монтуватиму відео, бо вітрець я відчуваю сильний.
А це бронзова скульптура Діви Марії, яка виступає тут захисницею моряків та рибалок. Ця статуя була встановлена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році тут, а до цього на цьому місці була така сама гіпсова, але зруйнувалася. А в Пескарі щорічно святкують свято святого Андрея, покровителя теж моряків та рибалок, і такі атрибути та елементи в цьому місці, як статуя Діви Марії та пам'ятники святому Андрію, вони проголошують ту саму вдячність жителів міста морю, біля якого вони живуть, і яке є невід'ємною частиною їхнього повсякденного життя-буття. Логічно, що тут і вирішили збудувати такий шикарний міст, про який далі піде мова, тому що він теж є символом любові містян до моря і до спорту. Про все по порядку. Ponte del Mare – міст, який збудували в дві тисячі дев'ятому році, який простягається на чотириста шістдесят шість метрів, тоді як міст Кличка в Києві у нас всього лише трошки більше двохсот метрів. Це так, до слова. Пескарський міст – перлина міста, їм дуже пишаються містяни.
Іду цим мостом, тут щось ремонтні роботи якісь. Ну, це нормально. Будь-яке місто має розбудовуватись, щось поліпшувати.
Спеціально залишила цю ставочку з вітром, щоб ви зрозуміли, чому я не могла розповідати про місце, знаходячись на ньому. Вітер справді вирує, але це не заважає чудовим прогулянкам. Міст розділено на пішохідну та велозону, і він є інклюзивним, дуже сучасним, бо рівень нахилу тут такий, що дозволяє людям з обмеженими можливостями спокійно та зручно користуватися ним. І міст нас проводить через річку Пескару, яка розділяє місто на два береги. Архітектурний задум такий, що міст виконано наче у формі хвилі, а балки особисто мені нагадують вітрило корабля. А велодоріжку спроєктували тут не просто так, вона не взялася ні звідкіль. Це логічна, е, така частина, що продовжує веломаршрут, який веде з набережної і далі в місто. Велосипедистів тут дуже багато, тому це важливо для них. Для пішоходів відкриваються види на море дуже гарні, тут можна спостерігати заходи сонця красиві, тут влаштовують фотосесії.
І загалом дуже приємна атмосфера. Я розглядала все, що могла побачити з мосту, дивилася на море, розглядала, що там попід мостом внизу. Трошки були такі хаотичні моменти, чи то перебудова якась відбувається, чи просто тут так і є воно по-італійськи розхлябано в дечому. І тим не менш, міст Ponte del Mare, міст в невеличкому містечку Пескара є найбільшим пішохідно-велосипедним мостом в Італії і одним з найбільших в Європі загалом. Дуже амбітний проект створили тут в Пескарі, є чим пишатися місту. І от туристи перше, куди приходять, це приходять саме на цей міст. І от коли я шукала інформацію, що ж подивитися визначного в Пескарі, то чи не перше, що мені усюди показувало, це інформація про міст. Найбільший, наймасштабніший, найдорожчий, найсучасніший проект Пескари. Ну, так він виглядає. Пишіть своє враження від того, що я вам показала, як вам міст, як вам види. І от з такої панорами видно, що в Пескарі нема високих будівель, нема моїх улюблених хмарочосів, але видно гори навкруги, і можна отак от розгледіти місто з такої невеличкої висоти. Можна подивитися, як ріка впадає в море, теж досить такий сакральний процес. А я дійшла місця, де оця розвилка з'єднується, вело та пішохідна доріжка з'єднуються в одну.
Так, я зараз ризикну швиденько, перескочу велодоріжку, щоб отак швиденько показати ще цей бік. І оце ж ми з вами перейшли міст на інший бік. Повертаюся на пішохідну зону, щоб не збити бігуна, і йду вже вниз. Ну, такий міст. Я думаю, що це дорога конструкція, не знаю, скільки міських грошей було на неї витрачено, але амбіції такі, знаєте, це ж не просто проект, це масштабний проект. Можна було мінімізувати його, просто зробити пряменький собі мостик, а це зробили такий, знаєте, щоб з викрутасами, щоб такий він е, вітіюватий був, щоб вів отак лабіринтами. І це вражає, це справляє враження. Такий міст красивий в Пескарі. І Пескара цим мостом відома. Отак. Можна ним гуляти взад-вперед, якщо нема чим займатися.
Що я і зробила, до речі, я повернулася потім назад, на той берег, з якого прийшла, бо коли спустилася вниз, не побачила логічної якоїсь дороги, як мені рухатися далі.
Я спустилася з мосту і хочу піти в іншу частину міста, подивитися головний собор Пескари. Вчора бачила церкву відому, вона на іншому березі річки. Тут річка розділяє місто на два боки. І ось головний собор, він з іншого боку, типу не в центрі, що вважається прям там, де площа центральна, ці всі магазини, а з іншого боку міста є теж визначна частина, не центральна, але, ну, яку обов'язково треба побачити. Тому йду на другий берег, на другий берег річки, перейду там інший міст, тому що я пішохідним мостом повернулася на свій бік, йду по своєму березі і перейду на ще одному мосту, тому що тут багато мостів, і ми з вами побачимо, побачимо ще Пескару, побачимо інший бік Пескари, собор. Ось якраз я йду вздовж річки. Пах... Отут пахне такою водою, рибою, он, тенета всякі лежать, що рибку збирають. Отут пахне. І, ну, отак вздовж річки я дістануся ще якихось мостів, подивимось, чи можна там пішки дійти, чи що. Е, ті карти, що мені транслюються в Google, маршрути пішохідні, вони щось не всі діючі, тому що багато тут ремонтів було, зокрема біля моста, і ті дороги, які мені показували як можливість пішохідно дістатися кудись, вони не працювали через те, що, ну, дороги просто фізично нема. Типу, маршрут пише, а його нема. Тому я імпровізую. Бачите, будиночки тут є такі, ну, видно, що це яких років застройка. Е, може, там сімдесятих. Такі старенькі якісь будинки. Не... От нема тут, знаєте, елементів сучасності, типу всяких хмарочосів, щось такого. Ем, ну, окрім моста того. Чогось такого. От, наприклад, тут, от дивіться, от закінчується дорога. Окей, а як? А куди мені? А що? Я не розумію. Типу, туди? А як, якщо тут клумба? Оце мені не зрозуміло. Це велодоріжка. А куди я йду? Оце, знаєте, отак і мандруємо. Отак і мандруємо. Мама, ось де я ходжу в Пескарі. Ну, я не знаю, мене якось так дороги ведуть. Це, коротше, не пішохідний міст, але ж тут є отака дорога, <laughs> то я йду. Тому що отам вниз, ну я не знаю як. Карти ведуть, типу, тобі на той бік. А, а що? А я, а що це? Ну, йду.
Так, це нормальна частина будь-яких мандрівок. Ось, <laughs> тому я без паніки, мені нормально. Прапор Італії мене заспокоює. Ну, в тому плані, що я в Італії, у! Оце мене носить, оце мене носить. А так мене носить в Пескарі. <laughs> Ну, я знайшла дорогу. Головне, отак, ну, бачите, ну, тут є парканчик, все, я обережна. Я просто одна тут з, з людей, як бачите. Але мені на той бік, і я майже вже успішно дійшла. А види, а види. Я не знаю, може люди такими мостами тут не ходять, і для них спеціально збудували отой міст, щоб вони всі там ходили. Бо я йду вузенькою такою стежкою між двох парканів. Оце екстрім. Бо тут щось таке з дорогами. <laughs> Щось непонятне. Я дійшла центрального кафедрального собору Пескари. Це собор імені покровителя рибок і моряків, місто на узбережжі, тому, в принципі, все зрозуміло. Виглядає він так фундаментально, висока будівля, одна з найвищих тут в цьому куточку міста. І навпроти такі теж будиночки застарілі. І загалом місто не спішить осучаснюватися, максимально зберігає все, що тут таке є. Подивіться на ці візерунки попід стелею будинку. Взагалі. Що це таке? Там песик гавкає. Я ж казала, це місто на собачок, і там десь песик з вікна скав... скавчить. Ну, погнали в собор. Я не знаю, чи можна зайти. Зараз будемо перевіряти. Хотілося б побачити, наче бачила, туристи тільки що заходили.
Отже, кафедральний собор Святого Четтея. Вхід безкоштовний і місце культове та має дуже важливе значення для міста. Колись тут була церква, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках вона вже виглядала аварійно і почали будувати тут цей собор. Будівництво закінчили у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Ініціатором, меценатом став поет та дуже відомий горожанин Пескари Габріеле де Ануціо. Тут є музей цього Габріеле, дуже відома постать цих країв. Мені ж хотілося розглянути собор всередині, виконаний у стилі романського відродження. Виглядає досить так мінімалістично, але пишні вбрані елементи тут є, такі як оці вітражі, наприклад, обожнюю роздивлятися саме їх в кожному соборі.
Що мені подобається тут, так це рослинність, архітектура, і просто без слів можна і безкоштовно, до речі, цим насолоджуватися. І запахи, оце ж все це пахне ще. Дуже гарно. Я посиділа декілька хвилин в соборі, відпочила, там гарна атмосфера. І от справді такий острівець спокою на всі часи. Тепер іду назад в свою частину міста, бо тут можна, звісно, було в цій частині міста біля собору відвідати музей. Є тут картинна така галерея з картинами італійських художників. Але я відчуваю по настрою, що це не те, що я хочу зараз. Це не означає, що я не люблю мистецтво, просто ця поїздка, вона інша, пройнята іншим настроєм. А найкумедніше, знаєте що, що я обходила отам от місточком, дуже екстремальним таким ходом, ну для мене екстремальним, десь отам третім мостом. А тут був нормальний міст отакий, де можна прямо просто пройти без чигирів. Але ж мені ж подобаються пригоди. Назад вже йду нормальним мостом. І помітила, що там на верхівках гір сніг. Тобто гори там високі, ого. Ну і ще раз фіксація, що я в Італії. Так, прапор, давай, розвіюйся. Як другий раз вже ходжу тут, то вже впізнаю і вулицю. Це ж вчора я ходила, був дощ, мені запам'яталася ця будівля озеленена. Тут ввечері вчора було купа молоді, щось всі пили, тут коктейль-бар якийсь, і я запам'ятала. А я похмура така вже, якась без настрою, човгала. Ну, це дуже часто так, перші враження від міста, вони такі з напрягом можуть бути, а потім вже якби <laughs> вже покращується це, це сприйняття, і я усміхаюсь, бо другий раз тут ходжу, вже і взуття це впізнаю, бо вчора задивлялася на нього навіть в поганому настрої. Я бачу вже через шкло, що дуже якісне шкіряне взуття, десь по вісімдесят, дев'яносто, сто євро, дуже класне. І оце ж згадала цей будиночок. Вже, вже я тут як своя на другий день. Тільки що була в секонді. Ну, в Європі це не називається секонд-хенд, це називається thrift store, магазин, де е, відібрані такі вінтажні речі, скажімо так. І я там сьогодні, оце зараз, е, тільки що зробила вилазку, дивилася шкіряні вироби.
І думаю, оце ж якщо куплю шкірянку, то я в ній маю їхати, бо мені в багаж вона не влізе. Або можна купити ще ручну поклажу. Ну, я не вибрала там нічого. Шкірянки були десь по сорок-п'ятдесят євро. Просто, ну, не було такого, що прям мені сподобалось. Якщо мені щось сподобається, будемо вирішувати. Бо, маючи нагоду щось придбати тут, я б її використала. Це вулиця, яку ми вчора з вами бачили під час дощу. Вона зовсім іншим настроєм виграє, виграє, коли дощу нема. І сьогодні субота, багато людей тут гуляє, і зовсім по-інакшому це, це виглядає. Ну, я вчора, я думаю, правильно зробила, що пішла додому вже, тому що, ну, якось, не знаю, все під настрій, все треба відчувати. Дуже гарна вулиця. От ця частина міста, центральна, це старе місто, так би мовити, мені дуже подобається. Особливо отак вдень, в хорошу погоду. А я йшла сюди, в желатерію. Ось вона. Желатерія, гуртерія, Воглія. Албанською вогель – це маленький. І от я вже так, в мене всі мови змішалися. Мені воглія звучить типу як маленька. Я не знаю, чи так це... Ні, пікколо італійська маленька. Але це заклад, який варто відвідати. Я хочу скуштувати тут справжнє італійське морозиво. Давайте разом подивимось, що тут. Рум. Все, я з морозивом. Отаке морозиво, тут три кульки, чотири п'ятдесят. Я взяла фісташкове, біскотто і з ромом. Таке величезне. О, смачне. Дуже смачне. Це в мене, я не знаю, який смак, але ну, я таке не куштувала відверто. І це моя, напевно, місячна норма морозива, яку я зазвичай за місяць можу з'їсти. А тут одразу. Що я вам скажу, щиро раджу скуштувати джелато в Італії. Тут чи не тут, я думаю, що воно буде смачне е, в усіх його проявах. Тут мені дуже сподобалось. Мої три кульки коштували в великому стаканчику е, їстівному чотири п'ятдесят. І я так нормально підкріпилася, стільки морозива за раз не їла <laughs> ніколи, напевно. І воно дуже смачне.
От несе мене в ці тріфт-шопи. Це, дивіться, такий магазин, тут одяг на вагу, і він починається вже просто з вулиці. Там є приміщення, але е, отут от можна вже вибирати собі щось сорок євро кілограм. І п'ятдесят євро кілограм є позиції.
Італійські модники, до речі, зовсім не нехтують такими секонд-хендами і тут собі підбирають ексклюзивні, дуже модні та стильні луки. От і мені цікаво, я ж стильна та модна.
Був вінтаж Кіло Шоп, Кіло Маркет. І там справді гарні речі, просто що я так намагаюся, намагаюся, як вам сказати, не закохуватися одразу в речі, щоб не набирати з собою. У мене зовсім протилежні враження від того, що я тут вчора бачила. Мені, в принципі, і вчора подобалося. Просто вчора тут не було людей і зовсім був інший вайб. А зараз я знов гуляю центральною вулицею Пескари, он є Обек тут. Обек – це ж італійський бренд, тобто він на своїй батьківщині. Оці всі кальцедонія, це теж італійські. Потім тут Кіко Мілано магазин. Клас. Це зараз буду дивитися, куди б завітати. Сувенірний магазин. Це цікаво. Погода загалом має значення. <laughs> Я щось вчора вам розповідала, що то не важливо. Ні, ну важливо. Коли сонечко, воно і гуляється якось краще, бо мені під дощем вчора незручно було. А що це за шишки тут валяються попід деревами? Це ж кедрові шишки. Дерево не кедр.
Ну що, час обідати. В Італії, звісно ж, я просто зобов'язана скуштувати піцу, і я обрала е, знов досить такий незвичайний формат. Це не та звична кругла піца, а піца шматочками. Дуже хотіла потрапити в цей апетитний заклад і обрала для себе два смаки. Звісно ж, з креветочками моїми улюбленими, а другий смак з брезаолою. Побачила, що такий формат популярний і серед туристів, і місцеві приходять сюди на обід, з апетитом куштують таку піцу. Вона легка на смак, зовсім не важка і дає насичення, і не дає зайвих кілограмів, маю надію, тому що тісто дуже тоненьке, хрумке, а начинки багато, і вона дуже різноманітна. Мій обід, два види піци та Кока-Кола Zero коштували десять євро. Ну, такі от ціни. Шматочки піци розігрівають тут перед подачею, вони теплі. І що мене здивувало, що креветки були на піці не варені, а мариновані, сирі.
Тож зберігайте цю ж смачнючу рекомендацію. Знаходиться ось головна вулиця Умберто Уно. І ось оцей заклад з піцею. Тобто неподалік від основної головної вулиці. Все, друзі, друга година дня. Я розумію італійців, чому вони оце перерву роблять в обід. Хочеться поспати. Я вже нагулялася, я сьогодні від рання гуляю. І в мене зараз перерва буде. А на вечерю я піду вже там далі по своїй програмі і візьму вас з собою. Тож на цьому поки все. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставите вподобайки. Обіймаю тих, хто ставить вподобайки. І кажу слава Україні!